Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». Проект, про який йтиметься сьогодні мова, виявився цікавим. Кілька моїх підписників його раніше мені показували, але реєстрацію я все відкладала та відкладала. І зовсім недавно вирішила все-таки перейти за реф-посиланням і зареєструватися. Відразу скажу, що виведення з цього проєкту здійснюється на банківську картку України та на гаманець Payeer. Це дуже зручно. Докладно опишу цей проєкт, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Так, перейшла за посиланням, з'являється така сторінка, ви відразу побачите її і не лякайтеся, все чітко і правильно ви зробили. Проходьте капчу, ставимо галочку «Я не робот», тиснемо «Продовжити» і перекидає вже на просту реєстрацію. Тут вказуєте пароль, повторюєте пароль. Далі, дивіться, ви повинні будете вказати номер своєї банківської картки або адресу від Payeer гаманця. Тобто виведення лише для українців, ми бачимо Visa MasterCard Ukr. Я буду вказувати Payeer гаманець, мені так набагато простіше. Я збираю саме там долари. І нижче бачимо ід реферала, тобто буде вказано мій ід, якщо ви перейдете саме за посиланням. Далі розгадати капчу, набрати цифри, букви, перевірити капчу та натиснути на кнопку «Реєстрація». Одразу ж вас перекине на сторінку, де повинні ви будете зайти до свого кабінету під вказаним паролем та логіном, тобто адреса почти. Багато вкладок тут немає на цьому сайті, ви побачите лише одну сторінку, де можна заробляти з вкладенням і без вкладень. Відразу на балансі у вас буде один долар, і з цієї суми ви, у вас буде працювати майнінг. Є умови та способи заробітку.
Ваш інвестиційний баланс приноситиме вам стабільний дохід не менше двох відсотків щодня. Запрошуйте друзів за реферальним посиланням та отримайте десять центів США на свій інвестиційний баланс, плюс п'ять відсотків від кожного депозиту, зробленого вашим рефералом. Опція реінвестування дозволяє перераховувати зароблені кошти на інвестиційний баланс для збільшення прибутку. На вашому каналі розповсюджуються бонуси, які можна активувати у своєму обліковому записі. Введіть бонусний код і отримайте додаткові переваги. Час розподілу бонусів різний. Код бонусний можна отримати в групі Telegram. Тут бачимо, в кабінеті нараховуються центи, майниться долар, інвестиція один долар. При реєстрації у вас в розділі «Інвестиція» буде один долар. Із цього одного долара майниться грошенята. Це зрозуміло. Тобто, щоб заробляти більше, щоб сума майнінгу збільшилася, можна зробити депозит. Але я поки що цього не роблю. Мої знайомі, які раніше зареєструвалися, так, вони вивели гроші, все вийшло у них, але я сама хочу перевірити на свою, на своєму досвіді, тобто депозит я не робитиму. Дочекаюся п'ятдесяти центів і поставлю на виведення, на гаманець Payeer. Тобто мені важливо перевірити, чи здійснюється вивід без вкладу. Зараз переходжу в телеграм-групу, подивимося, скільки учасників, які ведуться обговорення, побачимо виведення користувачів, які вкладають свої скріншоти, показують свої виведення. п'ятдесят центів у когось вже намайнилося, бачимо. Тут питання, хтось вже закидав тисячу доларів та більше. Ну, це нічого собі, <laughs> тисячу доларів. Може, один долар. Так, інвестиції, бачимо двадцять доларів, тобто він закинув, виходить дев'ятнадцять доларів, плюс один долар був, і у нього майняться гроші. Скріншот виведення, сорок дві гривні на карту банку надійшло. Бачимо прибуток від запрошених рефералів тридцять чотири долари, прибуток від поповнень. І ось не менш важлива інформація.
Сайт працює двісті сорок днів. Так, вище нові виплати шістдесят дев'ять доларів хтось вивів, один долар сорок три центи, вісімнадцять доларів – це останнє виведення. Тобто можна перейти до телеграм-каналу, вступити до групи, поспілкуватися, все тут доступно. Історія виплат. В основному бачимо, що скріншоти виставляються з виведенням на банківську картку України. Це, якщо справді мене здивувало. Дуже круто. Так, повертаємося на сайт. Трохи нижче, якщо спуститися, у кожного в кабінеті є своє реферальне посилання. Копіюйте його та розповсюджуйте в соціальних мережах, у групах Telegram, запрошуйте нових користувачів та заробляйте додатковий дохід. Це вивід на банківську картку України двадцять дві гривні, тобто сайт виплачує. Далі буду збирати і зроблю виведення на Payeer гаманець. В мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Дякую, що залишаєтесь зі мною на цьому каналі. Буду робити чесні огляди, розповідати про нові проекти, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!